Привіт, друзі! двадцять сьоме березня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Кілька тижнів тому Еммануель Макрон, коли зібрав всіх своїх колег у себе в Єлисейському палаці, почав їх переконувати у необхідності відправити до України свої війська. Але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу, а в рамках рішень окремо кожної країни. Не всі його підтримали, це серйозно змінило дискурс у самій Європі. І сьогодні в виданні Bloomberg вийшла чергова стаття, де піддали сумніву і критиці політику Еммануеля Макрона. Чому саме так, я вам зараз це розповім. Але спочатку попрошу вас, хто не підписався на канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, аби україномовного контенту на платформі YouTube було більше. І так, поїхали. Сьогодні стало відомо про те, що Макрон отримав дуже серйозну критику з боку Сполучених Штатів Америки і з боку багатьох європейських колег, коли озвучив ідею відправити війська НАТО до України. Звісно, це не в рамках рішення Північно-Атлантичного альянсу, а в рамках рішень кожної країни окремо. І це викликало серйозну паніку у Європейському Союзі. Заради правди, ну дійсно, Макрон дещо сполохав багатьох громадян різних країн Європейського Союзу. До прикладу, Польща опублікувала дуже цікавий матеріал у виданні Де Варшав, де пише про те, що поляки у дві тисячі двадцять четвертому році стали втричі більше купувати житла в Іспанії через страх початку бойових дій на території своєї країни. Ну, вони думали, мабуть, що війна до них ніколи не прийде, і якщо ракета залетіла на тридцять дев'ять секунд, її там не збили, то, мовляв, так воно десь осторонь пройде. Але Макрон дійсно змінив дискусію, і поляки бояться мобілізації, бояться війни і починають фактично, ну не те що втікати, але готуватися і готувати собі такі запасні майданчики, куди б вони могли виїхати у разі, до прикладу, російської ескалації вже безпосередньо на їх території. Поряд із тим, друзі, хочу зазначити, що навіть у польській пресі все частіше з'являється повідомлення про кількість мігрантів, які хочуть незаконно перетнути кордон з Білорусі. Провокація на кордоні дедалі більше. В українській пресі це пишуть небагато, але випадків таких сотні. Ну, це м- практикував Лукашенко, до прикладу, ще минулого року, коли невдалим був похід Пригожина на Москву, а потім оця вся зграя переїхала до Білорусі і вчиняла провокації саме на кордоні з Польщею. Тому цей сценарій ніхто не скасовував. І поляки, направду, бояться цього. А коли почалася дискусія стосовно того, чому вони не збили ракету, яка тридцять дев'ять секунд була в повітряному просторі саме Польщі, то, ну, звісно, така позиція обумовлена саме зобов'язаннями перед НАТО.
І от сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Ем Зе Ес Польщі розглядає варіант, щоб все ж таки збивати ці ракети. Ну, принаймні, Ем Зе Ес Польщі це прокоментувало. І НАТО також розглядає варіант, що може збивати, а може і не збивати, але конкретного рішення поки що немає. І я пов'язую саме цю всю історію із такою зміною дискурсу саме зухвалою поведінкою Макрона, який обіцяє допомагати Україні багато, але поки що цих обіцянок він не виконує, і чи буде виконувати, поки що питання залишається відкритим. Чому саме? І чому саме такою стала позиція Макрона? Справа в тому, що французький президент став провідним голосом щодо України, мабуть, не випадково. Я не виключаю те, що він дослухався до можливих порад з боку Зеленського і побажань, тому що, ну, дійсно, європейці доволі пасивно реагують на ті загрози, які сьогодні є і на їх адресу, і на російську агресію в Україні. Допомога хоч і надходить від Європи, але риторика доволі слабка. Макрон, з огляду на свою схильність до популізму, зважаючи, до прикладу, те, що Великобританії вже немає в Європейському Союзі, уряд Німеччини сьогодні дещо розколотий, там є проблеми щодо підтримки політики Шольца, бо багато критики на його адресу йде. Макрон фактично перетворює себе у таку, знаєте, ключову фігуру зовнішньої політики взагалі всього європейського континенту, але Європейський Союз не весь на це погоджується. Він хоче перебрати на себе таку провідну роль у протистоянні російській агресії і навіть щодо вирішення питань у Газі, але поки що не всі його підтримують. І от розмови про те, що він отримав серйозну критику з боку Олафа Шольца, вони не безпідставні. Але на публіку Олаф Шольц жодного разу не виказував різкі засудження саме таким заявам Макрона. Втім, попри популізм Макрона, який я не можу заперечити, я все-таки віддаю йому належне те, що він зумів дещо, знаєте, так струсити урядовців Європи, і вони почали говорити про проблеми, які є вголос, і більш активно їх вирішувати. Він зумів розвіяти ту неоднозначність, яка була у Європі, яка існувала дуже довго, і е, змістив фактично червоні лінії, бо навіть Росія не змогла, ну, скажімо так, адекватно відреагувати на заяви Макрона про можливість відправки військ до України. Вони то, можливо, десь і розуміють голослівність їх, але все-таки, зважаючи на те, що чимало країн виказало підтримку саме такій ідеї, ідеї створення сухопутної коаліції, то вони, звісно, не виключають, що такі війська можуть бути в Україні. Ну, а як пізніше виявилося, то навіть такі війська і є в Україні, але вони виконують дещо обмежені функції. І це серйозно роздратувало союзників в Україні, і в тому числі і членів Європейського Союзу, союзників Макрона, і вони дійсно виказують певну критику. Але це не основна причина, чому вони таку критику виказують. Бо, як виявляється, урядовці були не готові до дискусії щодо можливості відправки військ в Україну, я маю на увазі урядовці країн Європейського Союзу, Публічної такої дискусії. Вони, як правило, говорили про це десь кулуарно, і це давало їм можливість дуже серйозного і широкого маневру, бо на публіку вони ж нічого не обіцяли. Але, окрім того, Макрон переслідує ще одну цікаву ідею на тлі того, що нині відбувається в Європі підготовка до парламентських виборів до Європейського парламенту, то Макрон використовує український кейс для того, щоб показати, що це він є прихильником України, а не його політична опонентка, суперниця Марін Ле Пен, яка в його розумінні абсолютно справедливо і в розумінні нашому є союзницею Путіна, але в такий спосіб він її малює такою наближеною до Путіна. Втім, Марі Ле Пен зробила заяву про те, що агресивна політика Путіна шкодить сильно Європі, і вона розуміє, в що сьогодні бавиться Макрон. Так, Макрон використовує Україну, в тому числі у своїх примітивних політичних цілях. В принципі, засуджувати за це його не дуже потрібно, тому що навіть ця ситуація, яка може нам видаватися десь і зайвою в частині дискурсу, але вона нам багато в чому допомагає. Поряд із тим, слід зауважити про те, що Макрон продовжує подвійну гру. Говорячи про те, що він готовий підтримувати Україну, він поряд із тим підтримує політику Польщі стосовно блокування української сільськогосподарської продукції, яку ми багато вивозимо до Європи. Хоча це питання зовсім інше. Але в словах Макрона дуже багато і популізму. Направду він більше говорить, ніж діє. До прикладу, Франція ще не зробила зовсім жодного фінансового внеску у чеську ініціативу щодо поставки до України снарядів. В той час, як Німеччина заплатила вже триста мільйонів євро, це триста двадцять п'ять мільйонів доларів на закупівлю ста вісімдесяти тисяч цих снарядів. І я не виключаю, що вони десь уже по дорозі до нас. А Франція поки що каже, ну десь-десь ми ось маємо заплатити. І коли йде оця дискусія про те, хто більше допоміг, хто менше допоміг, і часто Олаф Шольц говорить про конкретні цифри, ну німці вони загалом люблять більше практику, аніж балабольство, і вони більш практичні, то направду Німеччина за підрахунками Кілійського інституту в цьому році нам надасть допомоги на суму двадцять два мільярди євро, це і військова допомога, і соціальна, і різного роду гранти, а от Франція лише два, тобто в одинадцять разів менше, це суттєво. Ну і, звісно, треба враховувати те, що Макрон дуже серйозно стурбований провальною своєю політикою в Африці. Неприємні історії для нього почалися ще минулого року і, безумовно, намагається зараз відіграти внутрішню політичну ситуацію, використовуючи в Україні.
Я, друзі, загалом міг би там критикувати Макрона за це, але не буду. І не випадково розповідаю про цю всю історію, тому що західна преса зараз активно пише. Чому? Тому що вона хоче знівелювати ідеї Макрона щодо можливості мобілізації військ і допомоги для України. Хоча Франція, направду, я говорив і говорю, не так багато робить для України, але інколи, знаєте, от правильна організація, вона допоможе нам більше. Ну і на завершення хотів би вам додати ще дві дуже важливі інформації, які стосуються саме європейського контексту і американського. У європейській пресі останніми днями з'явилось чимало публікацій про те, що війна в Україні може бути заморожена в цьому році і вона завершиться. І дійсно таких прогнозів лунає чимало. Це буде змальовувати як зраду, але я не поспішав би, тому що все ж таки ми поки що не розуміємо, як будуть розвиватися події далі на Росії. Росія зберігає свій військовий потенціал з огляду на ті події, які відбулися останніми днями в Підмосков'ї, я маю на увазі терористичний акт, влаштований ІДІЛом, і наміри ІДІЛу продовжувати відповідні акти на Росії і надалі, це може серйозно змінити ситуацію. За тим також слідкуємо. І окрім того, що стосується Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там на порядку денному розгляд питання про надання Україні допомоги. Конгрес, попри те, що він мав піти на канікули двотижневі, все ж таки працює в екстреному режимі. Наступне засідання Палати представників відбудеться у п'ятницю і розпочнеться воно о дванадцятій годині за місцевим часом. Це е, зважайте на те, що нібито Майк Джонсон, який не хоче ставити на голосування питання допомоги для України, всіх відправив на канікули. Але перед тим він відкликає їх з цих канікул, про це інформації також не дуже багато. Тобто на сьогоднішній день і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки розуміють необхідність подальшої допомоги Україні. Різного роду заяви, як то від Макрона, чи ініціативи, які лунають із Конгресу щодо позачергових засідань, вони, як на мене, свідчать про те, що питання на місці не стоїть, хоча, можливо, візуально ми не вбачаємо якихось конкретних кроків. Втім, за цим варто слідкувати. Я буду обов'язково вам допомагати розібратися в цьому всьому складному лабіринті і внутрішньої, і зовнішньої геополітики, яка нам дуже важлива. Тому прошу вас, підписуйтеся, коментуйте. Буду вдячний вам за будь-яку підтримку каналу. Дякую спонсорам, які допомагають розвивати цей канал, і всім, хто проявляє активність коментарями, лайками, вподобайками і поширеннями. Я вам шалено дякую, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!